CNN повідомляла, що Байден зустрінеться не лише із канцлером Олафом Шольцем, а й з французьким президентом Еммануелем Макроном і британським прем'єр-міністром Кіром Стармером.
The close relationship between President Biden and Chancellor Scholz have built has been critical to helping us make progress on behalf of the American people and to make the world a safer place.
Тісні відносини, які встановились між президентом Байденом і канцлером Шольцем, мають вирішальне значення для того, щоб допомогти нам досягти прогресу від імені американського народу і зробити світ безпечнішим місцем.
We have worked together closely to strengthen our economies for both our people and provide critical support for Ukraine as it continues to defend itself against Russian aggression, as Germany has been the second largest provider of aid to Ukraine after the United States.
Ми тісно співпрацюємо над зміцненням наших економік на благо наших народів і надаємо критично важливу підтримку Україні, яка продовжує захищатися від російської агресії. Німеччина є другим найбільшим постачальником допомоги Україні після Сполучених Штатів.
Chancellor Scholz's bold decision to participate in the prisoner swap.
До слова, Олаф Шольц днями вчергове заявив, що готовий говорити з Путіним щодо справедливого миру в Україні. Але при цьому канцлер підкреслив, Берлін дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішень без врахування позиції Києва та без консультацій з найближчими партнерами. Про мир в Україні нещодавно заговорив і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. На його думку, нині висока ймовірність того, що російсько-українська війна незабаром завершиться. Однак у цьому не впевнений угорський прем'єр Віктор Орбан. План перемоги Володимира Зеленського викликає у нього жах. Насправді є одне запитання, яке я на початку всім поставлю. Пані Марія, почнемо з вас. Які шанси в Україні перемогти з таким планом перемоги?
Так, пані Світлана, ми ж говоримо про єдність, і вчора президент говорив про єдність.
Я ж просте запитання ставлю.
І те запитання, не хочеться прямо на нього відповідати, але знову ж таки, все можливо, коли все щиро, чесно і реалістично. І те, що вчора цей план був представлений українському парламенту і суспільству, звичайно, що це є добре. Трошки запізнило, з запізненням, да, тому що спочатку воно було представлено партнерам, але добре. І коли ми говоримо про єдність, з вуст президента це звучить на словах, але ми б хотіли, щоб все ж таки ця політична єдність, в тому числі між державними інституціями, теж була. Тому що весь світ пишається, що ми єдність – це одна з наших таких зброй, але я дуже сподіваюся, що ця єдність зараз буде покращуватися в політичному плані. Тепер, що стосується плану, і добре, що було зазначено, що зустріч лідерів фракції відбулася, тому що ви знаєте, що це всього, на жаль, з початку, навіть не тільки повномасштабного, а мені здається, що це з початку президентства Зеленського.
Повномасштабного вторгнення. Угу. Спочатку його каденції, так?
Третя може, а спочатку вторгнення, друга точно.
Да, третє, да, з початку вторгнення друга, а з початку з 2019 року, мабуть, це третє.
Угу.
Але знову ж таки, якщо дійсно є розуміння президента України, що парламент – це точно не ворог, а ми точно спільні в єдиній меті перемогти, значить, мабуть, будуть якісь зараз інші рішення прийняті, і ми, може, це відчуємо, як то кажуть, по роботі навіть в самому парламенті.
Я би, ну, коли ви мене запитуєте, я відразу вам скажу практичними діями. У нас сьогодні було засідання Комітету закордонних справ. І зранку, тобто після того, як ми почули план Зеленського, ми з Іриною Геращенко відправили листа на голову комітету, що хотіли би запросити міністра закордонних справ, щоб у відання є комітет, у нас є свої повноваження, там своє напрацювання, в зв'язку з тим, що все ж таки три пункти більше заклик до наших міжнародних партнерів, щоб ми пропрацювали пропозицію, дорожню карту, як комітет буде працювати. І я, скажімо так, може, неодноразово тут говорила, але у нас єдиний з 23 комітетів Верховної Ради України, єдиний комітет закордонних справ, який як комітет не здійснив жодного візиту з 2019 року. Жодного. Як комітет. Хоча ми вважаємо, що наш комітет, ну, після комітету з питань нацбезпеки, ну, я вважаю, що по роботі з партнерами він один є з найважливіших. Так? І в цей момент, на жаль, не виявилося кворуму, коли ми хотіли так запропонувати і чесно обговорити, знову ж таки, з пропозиціями покроково, як ми бачимо цю дорожню карту. А ця дорожня карта дійсно складається в тому числі і урядова, і парламентська складова щодо дипломатії, щодо наших дипломатичних зусиль. Тому, коли ми говоримо про план Зеленського, мені би хотілося б теж там почути, ну, не тільки зовнішні заклики та зовнішній порядок денний назовні, але й внутрішній, тому що наші партнери, коли не будуть бачити, що у нас змінюється так само і реформується Україна і стає більш цивілізованою, демократичною, і не тільки на словах, а все ж таки по результатам, повірте, їх наміри, що стосується там вже зовнішніх таких пунктів плану Зеленського, ну, вони би були набагато серйозніші. І тому, ще раз говорю, ми всі зацікавлені в тому, щоб цей план відбувся. Особливо ми вважаємо, і як ви знаєте, що Європейська солідарність, мабуть, ну, не тільки після Революції Гідності, але після президентства, як президентом став Володимир Зеленський, ну, ми не приховуємо те, що ми маємо дуже серйозно ставитись до членства в НАТО. І ми вважаємо, що це можливо. І зараз, я вважаю, ви показали міжнародний візит, зараз державний візит Байдена до Німеччини. Там буде на такому високому рівні зустрічі. Хотілося б, щоб наступна новина була, що президент Зеленський приєднається до такого формату. І знаєте, там було чесно обговорені всі позиції і реальний стан.
Ну, поки що реальність така, що Зеленського там не буде.
Так, але реальний стан намірів, тобто наміри наших партнерів, от бачите, вони ж всі незрозумілі і завуальовані. Хоча я вважаю, що перемога України і війна, знаєте, вже формально може завершитись тоді, коли Україна стане членом НАТО. І тому зараз, якщо ми говоримо не про довготерміновий термін, а якщо ми говоримо зараз на перспективу, як ми посилено всі зараз маємо в цій єдності працювати, це початок грудня, тоді, коли буде засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО.
Засідання. Угу.
І знову ж таки для себе хоча б зараз окреслити той список завдань, які ми маємо виконати. А все інше, знову ж таки, ми побачимо, хотілося б в діях, щоб реалізовували слова президента Зеленського, тому що, ну, мені здається, що в парламенті ми єдині, я маю на увазі, що ми в єдності працюємо на перемогу України, але якось все дуже розірвано, несистемно, некомплексно, особливо те, що стосується зовнішньої політики.
Я ж тоді ще одне уточнююче, конкретизуюче запитання от поставлю. Да? Про НАТО теж можна говорити окремо, було зроблено чимало заяв. Я думаю, що до кінця дня і завтра, і безпосередньо ми почуємо більше інформації, більше заяв щодо цього вектору і бажання України, яке відображено в плані перемоги. Чи можна говорити, що цей план перемоги, який був презентований, безумовно, без таємних додатків, хоча така цікава історія, а Подоляк на телемарафоні сказав, а що таємні додатки, там просто перераховується зброя, яка необхідна Україні. Ну, теж такий раз. Не зрозуміло.
Позаштатний радник.
Чи можна назвати цей план перемоги справді стратегією перемоги України? Тому що набір тих пунктів, він абсолютно зрозумілий і дуже часто озвучуваний і раніше те, що необхідно для України. Чи можна це назвати стратегією, яка чітко зрозуміла, покрокова і нашим партнерам для виконання?
Пробачте, стратегія для партнерів, ну, мабуть, вона зрозуміла, але це бачення президента Зеленського стратегії для партнерів. А яка стратегія для наших внутрішніх дій, щоб Україна ставала більш європейською, євроатлантичною і демократичною країною? Тобто ми, партнери, їх бажання, їх наміри, скажімо так, і зрозумілі, і незрозумілі. А ми їх теж маємо спонукати до деяких зобов'язань в контексті не тільки намірів або слів.
Ну, я так зрозумію, що
От ви будете обов'язково, Україна буде в НАТО. Розумієте, нам головне вижити і зберегти країну. І зараз у нас такі, да, першочергові завдання. Але я вважаю, що ми маємо бути більше направлені на наш внутрішній порядок денний.
для мене стратегія – це коли зрозуміла і партнерам, коли там було б розписано, ми робимо, ми виконуємо, ми хочемо.
А ми виконуємо, у нас є стратегія економічно-фінансового напрямку нашої країни, у нас є стратегія нашого військового сталого розвитку, у нас є стратегія, що стосується наших фундаментальних, в принципі, демократичних прав всередині нашої країни.
Там це є? Немає.
Поки, на жаль, ну, я цього не бачу. Мені би дуже хотілося б це побачити, повірте. Але, на жаль, я хотіла би більше бачити наше домашнє завдання. І коли партнери будуть бачити, що ми серйозні по зміні країні, по реформам, мені здається, що їх стратегії теж би відрізнялися від того, що ми зараз хоча б почули від пана Рютте, хоча він є великий друг України.
Так.